Так, привіт тим, хто буде дивитись це в записі, якщо буде. Покрутимо трошки шеньхе, вимкнемо трек на удачку, зараз він
Most humans could have the entirety of their fleeting lives chronicled in but a few short lines.
буде, мабуть, дуже голосний. Ой, ні, це дуже голосно.
Their stories really make for terribly dull reading.
Я сподіваюсь, цей трек не приблочить. Но минулого разу не блочили. Так, як його закрити? Отак от. Все. Показую, що в мене тут є. У мене є 100% гарант після Мони. Відкручена рівна десяточка, випав безструнний, випала Сахароза. Ще, до речі, можу cool story показати. Забрав вчора нагороду з дерева в Сумеру. І дві крутки синіх. І мені з двох синіх круток випало ось це. <laughs> Я ніколи такого не бачив, напевно, в стандарті. Так, все, пішли крутити. Спочатку по десятці, а там побачимо. Зараз було б прикольно з першої десятки шеньхе отримати.
Nope.
Діона. Ну мені, окрім Міки, мені потрібен Міка. Ну як потрібен, чисто для колекції. Більше з четвірок ніхто не треба, бо Діона в мене це 6, Сахароза це 6. Це було 20. Ще трошки тихіше, напевно, зроблю. Можна скіпати, звичайно, але нехай. Трошки порозтягом. О, Міку сюди. Нормально, в принципі, щастить на четвірки. У мене на цьому арку є абсолютно всі четвірки, які є в грі. Тепер уже, разом з Мікою. Це було 30, тепер 40, так? Ну, я розумію, Лего де Гаранта мені не буде. Лего де Гаранта — це щось із області фантастики. Церемоніальний. Навіщо він мені, питання? Так, знову. Щоб не сидіти без музла. Другий Міка. Блін, ну круто, що. Може. Це прикол. Може, навіть його прокачаю колись. Ну, не зараз точно. Я навіть не знаю, що його конси дають, чесно кажучи. Це було 40, правильно, зараз буде 50. Ну дайте хоча б там на 50-й, 60-й, я не знаю.
Nope.
А, стоп, я натиснув. Ні, все правильно.
Я чогось думав, що я натиснув одну випадково. Але це була десятка. До речі, кешбека багато буде. На Нілу. Наступною я буду крутити Нілу. Це точно. Ну, якщо, звичайно, Нілу дійсно буде в наступному патчі, там або десь в найближчих. Це було 50, правильно? Це було 50. Ну, окей. Щось трек на удачку не працює. Я вже трошки думаю, третій Міка. Ну, я не проти. Хай. <laughs> Це що таке? Це ви мене змушуєте, якби... Змушуєте фізою грати? Змушуєте діставати свою Юлу із цього, із запасу. Я за Юлу майже не граю зараз, мабуть, навіть за Аяку більше граю. Ну, я точно стану грати більше за Аяку, коли виб'ю Шеньхе. Ну, з 70-ї, давайте вже.
Ніт.
Дайте... Знову безструнний. Таке враження, що в цьому банері четвертий чотиризірковий персонаж — це безструнний. Ну окей, тепер по одній. Я не хочу десятку вливати, бо якщо в банері з Ніло дійсно буде, так як кажуть за нахрюками, що буде цей во, Кандакія, Кукі і Дорі, це для мене було б ідеально. 72. 73. Того я хочу зберегти більше круток на той банер. Це вже 75, та ну. Або я десь прорахувався, або щось дуже довго. Та ну. Серйозно? Діона. Аж трек закінчився з переляку. Нарешті, 77-ма, правильно? Сюди.
Ну, таке собі, таке собі. Скільки це в мене виходить? Це в мене лишилось якраз 100 круток, правильно? Ну, трошки більше. Я ще, звичайно, не збираю. Так, ну і скільки, який в мене в результаті Міка? Це 4, по-моєму. Можна було б, звичайно, його не активувати, одразу потестити. Але... Ні, це 3. По-моєму, це 6 щось сильне дає, так? А, ну тут, в принципі, вона аналогічна, як у Фарузан, там і всіх цих. Давайте заберемо стандартні круточки. Крутанемо ще в стандарт. Де тут? Як воно робиться? Забув. <laughs>
A few moments later.